Всім привіт! Любиш поєднання сиру з вишнями? Тому тобі сюди. Сьогодні пропоную приготувати пісочний пиріг з вишнями та сиром. Ця страва однозначно здивує твою родину. Тож, поїхали готувати. Для початку нам потрібно сто грам розтопленого вершкового масла, сто грам сметани, сто грам цукру, одна чайна ложка розпушувача. Це все перемішуємо до однорідності і поступово додаємо двісті п'ятдесят грам муки. І нам потрібно замісити тісто. І кладемо його в холодильник. Тим часом готуємо начинку. Беремо чотириста грам сиру, сто грам цукру, два яйця.
I don't deny there's some strange evolutionary
І це все збиваємо блендером.
but mankind won't
В кінці додаємо дві столові ложки крохмалю, все перемішуємо.
And that you and I are working here today is evidence of that.
Ще нам потрібні вишні. У мене були в своєму соку. Наше тісто потрібно розрівняти по формі з бортиками. І тепер викладаємо нашу начинку. Викладаємо вишні і їх накриваємо всім нашим сиром. І кладемо випікати в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Все, ось така краса виходить з золотистими бортиками, соковитою начинкою. Пропоную глянути, який він всередині.
Ось така краса в нас виходить. Це дуже смачно. Спробуйте. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!